55 людей за останній рік стали жертвами рецидивістів, що вийшли на свободу завдяки так званому закону Савченко. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ. Там порахували, протягом 2016 року цей закон звільнив з тюрем 8 тисяч 700 злочинців. І майже 1,5 тисячі з них були заарештовані повторно за тяжкі злочини. Це був перший законопроект співавторства Надії Савченко, коли та ще перебувала за ґратами. Він дозволяє перераховувати терміни утримання в СІЗО під час досудового слідства за формулою "рік за два". Нині депутати кажуть, що тоді ухвалення закону було політичним рішенням. Правозахисники вважають, попри недосконалість, він має і світлий бік, бо раніше правоохоронці могли роками утримувати людину в СІЗО без жодної відповідальності.
Як ви цей закон передавали в Україну? Можете розказати ідею цього закону? Бо зараз дуже багато баталій з цього приводу. Пані Надія. Ємець мені каже, що їм просто прийшли і передали проект закону від Наді. І типу всі погодилися.
Ну, я хочу сказати, що так він прав, Леонід правду каже, тому що дійсно так і було.